Ми раді всіх вас вітати. Виставка присвячена життю і діяльності дуже гарній відомій людині, уродженця міста Ужгород, Лаудону, Іштвану Лаудону. Він був народжений в місті Ужгород, і саме напередодні 20 серпня, це дата його народження, працівники відділу чи сектору природи вирішили підготувати таку гарну виставку. Хоча ми бачимо дуже багато фотографій, але фотографії зроблені чи виготовлені з оригінальних експонатів.
Спільними зусиллями ми можемо сьогодні відкривати виставку і таким чином вшанувати 160-річчя від дня народження Іштвана Лаудона і донести про нього більше інформації не тільки ужгородцям, а і вимушеним переселенцям, які зараз у нашому місті. Ну, умовна виставка поділена на чотири частини, на чотири розділи. Перший розділ — це є життя, робота і навчання Іштвана Лаудона. Як вже сказала Валерія Іванівна, Іштван Лаудон народився в Ужгороді. Тут він здобув початкову і середню освіту, а вищу освіту здобув у Будапешті. Це подорожі Іштвана Лаудона. Він був таким пристрасним мандрівником, дуже багато подорожував з молодих років і до своєї смерті. На жаль, він навіть помер, коли повертався з однієї із подорожів. Найбільший резонанс це викликала його подорож до Єгипту у 1896 році. Дуже багато про цю подорож писали в газетах, як в ужгородських, так і в столичних. І найбільш цікавим артефактом, який він привіз для нас, це є рука єгипетської мумії, яку ви можете сьогодні побачити. Свої мандрівки він описував у газеті «Унг». Дуже цікаво описував пейзажі країн, в яких він побував. Уже